Російський посол позитиву і такий собі голуб миру Митя Фомин завітав до Києва. Співак виступив для невеликої публіки в одному зі столичних ресторанів.
Я привез с собой настроение хорошее, привез с собой позитив, я привез с собой то чувство, что я скучал.
Сумував не лише Мітя, а й його київські фанати. Публіка була активною і підспівувала майже всі хіти артиста. Фомін, котрий прославився як соліст вже легендарного гурту «Хай-Фай», зізнається, що деколи ностальгує за тими роками.
Хочется иногда вспомнить, что называется, тряхнуть стариной. Бывают, конечно, огромные просьбы, что, пожалуйста, спойте песню там такую-то, сякую. Я по этому поводу особенно не грущу, потому что меня воспринимают, ну, во всем остальном мире все-таки уже как Митю Фомина.
І хоча вже 6 років Мітя є успішним сольним артистом, чималий відсоток публіки сприймає його саме як символа 2000-х. Ми поцікавились у співака, чи не ображає його, коли фанати зізнаються, що виросли на його музиці.
Мне очень приятно, что я где-то сыграл огромную роль в становлении большого поколения. Боже, знаете, это же такой пафос <laughs> немеренный. Я лучше выгляжу сейчас, чем выглядел 10 лет назад. И я интереснее, чем я был 10 лет назад, поэтому мне нравится взрослеть.
Дорослий та мудрий Фомін називає себе митцем поза політикою. На відміну від своїх російських колег, котрі скасовують концерти в Україні, Мітя пропаганді не піддався. Ексклюзивно для поп-конвеєра артист висловив позицію, котра відрізняється від тієї, що нав'язують російські медіа. Сподіваємось, Родина пробачить Фоміну його інакодумство.
Мне многие говорили, что, наверное, а ты уверен, что тебе нужно ехать? Я говорю, конечно. Я убедился еще раз в том, что мои ощущения, они подтвердились. Они подтвердились, потому что меня встретили хорошо. Здесь везде тепло, здесь везде вкусно, здесь везде улыбаются, здесь все говорят на русском языке. Меня поразило, что люди продолжают жить. Это самое главное.